Після того, як Римська імперія стала занадто великою і складною для ефективного управління, її було поділено на дві частини – західну і східну. Остаточний поділ відбувся у триста дев'яносто п'ятому році. Після смерті імператора Феодосія Першого західна частина зі столицею в Римі проіснувала недовго. Вже у чотириста сімдесят шостому році вона зазнала остаточного падіння, коли останній імператор Ромул Август був скинутий, але східна частина зі столицею в Константинополі продовжила існування ще майже тисячу років. Саме її ми сьогодні називаємо Візантійською імперією. Місто, яке згодом стало серцем Візантії, мало назву Візантій. Це була давньогрецька колонія на березі Босфору. У триста тридцятому році імператор Костянтин Великий обрав це місце новою столицею імперії. Він перейменував місто на Константинополь. На свою честь. Це рішення було дуже практичним. Константинополь мав зручне географічне положення, добре підходив для оборони і контролю над торгівлею між Азією та Європою. Імператор також переніс сюди адміністрацію та зробив усе, щоб перетворити місто на новий центр імперської влади. Костянтин Великий відіграв ключову роль у формуванні того, що згодом стало Візантійською імперією. Саме він легалізував християнство і почав активно підтримувати церкву. Поступово християнство стало основною релігією імперії. Водночас інші стародавні релігії почали забороняти. З того моменту імперія стала не лише політичним, а й релігійним центром християнського світу. З часом Східна Римська імперія почала все більше відрізнятися від своєї західної сестри. У той час, як Західна імперія була латинською за мовою і культурою, Східна поступово ставала грецькою. Уже у сьомому столітті державною мовою Візантії стала грецька замість латини. Це не був різкий перехід, просто в повсякденному житті на Сході давно переважала грецька мова, а офіційна влада лише закріпила те, що вже стало реальністю. Із переходом на грецьку мову змінилася й культурна основа імперії. Грецька філософія, наука, література і традиції стали основою нової ідентичності. Візантійці все ще називали себе ж ромеї, тобто римляни, але по суті вони вже були греками за мовою, релігією і способом життя. Вони вважали себе єдиними законними спадкоємцями Римської імперії, хоча західні європейці вже почали бачити їх як окрему, навіть чужу державу. Християнство стало не лише духовною, а й політичною основою Візантії. Імператори мали титул Василевса, царя, але також вважалися намісниками Бога на землі. Церква і держава були дуже тісно пов'язані. Імператор мав вплив на призначення патріарха, а церква підтримувала владу. Завдяки цьому імперія зберігала внутрішню стабільність у складні часи. Один із найважливіших імператорів у ранній історії Візантії – Юстиніан Перший, який правив у шостому столітті. Він спробував відновити колишню славу Риму. Армії Юстиніана відвоювали Північну Африку, частину Італії та навіть Рим. Він прагнув знову об'єднати Схід і Захід, але такі війни коштували дуже дорого. І хоча територія імперії зросла, внутрішня економіка почала слабшати.
Юстиніан також провів важливі реформи. Він систематизував римське право в єдиний кодекс – Кодекс Юстиніана. Цей кодекс став основою для багатьох європейських юридичних систем у майбутньому. Він також активно будував нові споруди. Найвідомішою з них стала Софія Константинопольська, Свята Софія, один із найбільших храмів християнського світу. Після смерті його досягнення не втрималися довго. Імперія почала втрачати території. Західні завоювання в Італії, Африці та Іспанії з часом були втрачені. Складна ситуація була і на Сході. Перси знову почали війну, а пізніше ще страшніша загроза. З Аравійського півострова вирушили армії нової мусульманської держави – халіфату. Це був початок арабських завоювань. Араби стрімко захоплювали землі Візантії. Вони зайняли Сирію, Палестину, Єгипет, найважливіші та найбагатші провінції імперії. Згодом вони захопили і Північну Африку, вели боротьбу за Сицилію і навіть погрожували Константинополем. Двічі у шістсот сімдесят четвертому, сімдесят восьмому та сімсот сімнадцятому роках арабські війська намагалися взяти місто в облогу, але візантійці успішно оборонилися. Важливу роль у цьому зіграв грецький вогонь, секретна запальна суміш, яка горіла навіть на воді і знищувала ворожі кораблі. У цей час у Візантії змінився не тільки її вигляд, але й структура управління. Через втрату багатьох територій імперія поділилася на адміністративні одиниці – феми, які одночасно мали військову й цивільну владу. Це дозволило швидше реагувати на зовнішні загрози. Також у сьомому столітті офіційною мовою стала грецька. Візантія зазнала ще однієї великої внутрішньої кризи – іконоборства. У восьмому-десятому століттях деякі імператори почали забороняти поклоніння іконам, вважаючи це марновірством і схожістю на язичництво. Ікони знищували, монастирі зачиняли, а тих, хто захищав іконопоклоніння, переслідували. Проти цього виступала церква та багато звичайних людей. У результаті боротьби, яка тривала понад сто років, іконопоклоніння зрештою було відновлене. Але цей конфлікт послабив імперію і ще більше віддалив її від Західної церкви. У дев'ятому столітті почалося так зване Македонське відродження. Це був період піднесення. На троні були імператори Македонської династії, зокрема Никифор другий Фока, Іоанн Цимісхій і Василь другий Болгаробійця. Візантія знову почала наступ. Вона повернула частину Сирії, відновила вплив у Вірменії, завоювала Болгарію та Крит. Імперія розширилася до своїх найбільших розмірів з часів Юстиніана. Особливо відзначився Василь другий, який переміг болгар і остаточно підкорив їхню державу. За його правління імперія була сильною, організованою та багатою. Саме в цей період Візантія активно контактувала з Київською Руссю. Спочатку були війни, руські князі, як Олег і Ігор, нападали на Константинополь, але з часом відносини стали більш мирними. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир Великий охрестив Русь за візантійським зразком і одружився з сестрою імператора Василя другого.
Це було не тільки релігійне, а й політичне зближення. Християнство прийшло на Русь саме з Візантії, разом із писемністю, богослужінням, архітектурою і культурою. У тисяча п'ятдесят четвертому році сталася важлива подія – Велика схизма. Це був остаточний розрив між західною католицькою та східною православною церквою. Причиною були богословські відмінності, суперечки про верховенство Папи Римського та політичні розбіжності. Цей поділ залишився донині. Саме тоді остаточно сформувалися католицизм і православ'я як окремі гілки християнства. У другій половині одинадцятого століття імперія знову почала слабшати. Найбільший удар було завдано у тисяча сімдесят першому році, коли імператор Роман четвертий зазнав поразки від турків-сельджуків у битві під Манцикертом. Візантія втратила майже всю Малу Азію, свою житницю, базу армії та головне джерело населення. Це була катастрофа. Імперія почала втрачати контроль над внутрішніми територіями, посилилася феодальна роздробленість, а великі роди почали змагатися за владу. У цей складний момент до справ втрутився Захід. Папа Римський оголосив перший хрестовий похід формально, щоб допомогти Візантії відвоювати святу землю, але насправді хрестоносці мали власні інтереси. Спочатку вони допомогли Візантії відбити деякі землі в Малій Азії, але поступово їхня присутність стала проблемою. Вони не довіряли візантійцям, часто не виконували домовленостей і вели себе як завойовники. Найбільшою трагедією стала подія тисяча двісті четвертого року – четвертий хрестовий похід. Спочатку хрестоносці планували йти в Єгипет, але за домовленістю з Венецією і через внутрішні чвари у Візантії вони раптово атакували Константинополь. Вони взяли місто штурмом, розграбували його і знищили багато культурних цінностей. Це був один з найтемніших моментів в історії. Хрестоносці заснували Латинську імперію, а Візантія фактично перестала існувати як єдина держава. На місці колишньої імперії виникли кілька уламкових грецьких держав – Нікейська імперія, Трапезунська імперія, Епірське деспотство. Через понад півстоліття у тисяча двісті шістдесят першому році греки з Нікеї змогли повернути Константинополь і відновити імперію, але вона вже була значно слабшою. Після того, як греки повернули Константинополь, здавалося, що Візантія знову зможе відродитися. На трон зійшла нова династія – палеологи, але реальність була зовсім іншою. Імперія більше не мала колишньої сили. Її територія скоротилась до невеликих регіонів у Греції, частини Балкан і самого Константинополя. Колишня міць залишилася лише в спогадах. Майже весь період правління палеологів супроводжувався безперервними громадянськими війнами. Представники імператорської родини сварилися між собою, боролися за владу, укладали тимчасові союзи з іноземцями, навіть із турками, які в майбутньому і знищать імперію. Часто батько і син воювали один проти одного. Через ці конфлікти країна ставала слабшою, а місцева знать дедалі більше виходила з-під контролю центральної влади.
Саме в цей час на історичну арену вийшла нова могутня сила – Османська імперія. Турки-османи почали активно просуватися у напрямку Балкан і Малої Азії. Спочатку вони захопили значну частину територій у Малій Азії, потім Фракію, Болгарію, Сербію. У тисяча триста шістдесят першому році вони захопили Адріанополь і зробили його своєю столицею. Константинополь опинився у повному оточенні. Залишалися лише окремі візантійські фортеці, що трималися на узбережжях і островах. Імператори Візантії намагалися отримати допомогу з Заходу. Вони просили підтримки у Папи Римського, у європейських королів, у Венеції. Але Захід виставляв умову – об'єднання церков православної і католицької. Імператори були змушені на це погоджуватись, підписували унії, але більшість грецького населення і духовенства відмовлялася визнавати католицьку владу. У результаті Візантія залишилася без суттєвої допомоги. Остаточна катастрофа настала у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Турецький султан Мехмед другий, якому на той момент було лише двадцять один рік, вирішив захопити Константинополь. Його армія нараховувала понад вісімдесят тисяч солдатів, мала артилерію, в тому числі й величезні гармати. Візантія змогла виставити лише близько семи-дев'яти тисяч захисників, серед яких було багато іноземних найманців. Останній імператор Костянтин одинадцятий загинув під час захисту міста. Після тривалої облоги і кількох невдалих штурмів тисяча чотириста п'ятдесят третього року турки прорвали оборону і увірвалися до Константинополя. Більше ніж тисячу років Візантійська імперія існувала як пряма спадкоємиця Риму, і тепер вона впала. Собор Святої Софії було перетворено на мечеть, населення міста частково вбито, частково продано в рабство, а місто стало новою столицею Османської імперії під назвою Істанбул. Попри падіння, Візантія залишила по собі величезну культурну спадщину. Саме Візантія зберегла і передала далі багато знань античного світу – філософію, медицину, астрономію, риторику. Саме звідти, після падіння Константинополя, грецькі вчені втекли до Італії, де їхні праці стали основою епохи Відродження. Так античні тексти Платона, Арістотеля, Гомера, Гіппократа, Птолемея знову відкрили для себе європейці. Візантія також вплинула на освіту. У столиці діяли школи, бібліотеки, академії. Візантійці продовжували античну традицію гуманітарної освіти, де вивчалися філософія, граматика, риторика та історія. Вони не лише зберігали старі знання, а й переосмислювали їх у нових умовах. Навіть після загибелі імперії її ідеї продовжували жити. Московське князівство, наприклад, почало вважати себе Третім Римом, спадкоємцем Риму і Візантії. Це підкріплювалося династичними шлюбами, зокрема шлюбом московського князя Івана третього з племінницею останнього візантійського імператора. У Європі теж зберігалася пам'ять про імперію як про захисника християнства та культури. Якщо вам сподобалася ця подорож у часі, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і ділитися відео з друзями. Пишіть у коментарях, яка частина цієї історії вас вразила найбільше. Дякую, що були зі мною. Побачимося у наступних відео.